Грай! Матвію! Руки!
Мирон, ти нападник!
Відкривай!
Ребятки, за поле стали, за поле. Месі.
Тимур!
Кидай! Нами! Ножками, давай, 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 давай!
Сильно бив, бив в нього! Молодець!
Ей, пацики! Пацики, а ну давайте назад, бо не видно. Все.
У мене в машині є синя майка, а ну йдіть, принесіть мені, будь ласка. Ззаді.
Стас пішов. Перед мене. А Роналдо б'є штрафну.
Да, молодець, доставай.
Не крикай, Роналдо б'є штрафну.
Все, добре, Костік, трошки назад. Костік, назад, Костік. Отак, все, стій.
Ей, пацики! Давайте, давайте назад, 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 назад. Уб'єш їм! Всім, усім.
Тимурчик! Тимур! Оп, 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 оп!
Давай, Ігор. Давай, давай, Ігор. Заходь, заходь. Кость, просинай. Пас, пас. Хорош. Хорош, Костик. Ай, красава! Да, Ваньок, молодець. Кутовий.
Іди сюди, ти в захисті вийдеш.
Ванька, розіграй, Костя, до воріт.
Зараз ти в нападінні, ні. В захисті вийдеш. Зараз переміниш на малого.
Вань, давай йому швидше, Вань.
Підожди мені чотирьох дітей любих. По чотири-чотири поділи їх.
Наугад. Та куди хочеш, там і грай, мені нема.
Слышь?
А їх нема чотири чотири.
Як не є?
Та так.
А там сидить ще де.
Добре.
А їх воно вісім.
Що мені з цю майку робити?
Грай, грай, грай. М'яч вийшов.
Ви двоє.
Просто.
І ви
Хорош, Артурик, хорош.
І ви четверо.
Іди, іди, Артурик, молодець.
Все.
Ванька, ти.
Ви четверо.
Хорош. Хорош, Ванька, молодець.
Все, поділив.
Макс, рух. Пас, пас. Да, молодець, заходь. Хорош, Костиль, молодець. Грай, грай. Да, Ванька, молодець. Ванька, нижче. Артур, упади назад. Костя, стій.
Ніжкою, ніжкою, Аня, ніжкою. Стійте, Костік, стійте, зараз вам м'яч не
Тимур, треба дію робити.
Давай, вставайте за тренера,
Мірон!
Дотик.
за тренера, давайте.
Да. Іди, Ванька.
Рома, да грай!
Артурик, тільки в поле.
Це ж не аут!
Тренера давайте. Четверо.
Не грай, Мірон!
Веди, веди. Ма, Ваню, Ваню дай!
Рома, Рома, це не аут, ось аут!
Сильніше пас, Артурик.
Що ви зупинили?
Артурчик, сильно давай. Сам, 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 сам. Не біжи до нього, Кость! Кость! До нього не треба бігти, отут відкривай.
Назад, Гоша, грай!
Давай йому. Веди, веди, веди! Ванька, сміливіше сам обігруй.
Та нащо ти його зупиняєш?
Обігруй! Ігорьок, підійди! Ігорьок, підійди! Давай йому! Сам! Артурик, давай назад!
Давай, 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 м'ячик водимо. Треба забирати м'яч.
Ванька, зміна, Вань!
Зайди, попили води, пацани. Зайш, попили води. Один попили води.
Більше сам обігруй, добре? Тебе були моменти.
Матвій!
Дай, бить! Браво, Ігорюня, молодець!
Матвій, заберіть Матвія.
Були моменти, де міг сам бити. Якщо ти стоїш, бачиш?
Матвію!
Ти стоїш?
Р- Роналдо, зійди.
Але сильно.
Іди сюди.
Накидай кепку.
Хлопці, не бігайте, бо в мене в очах берегти.
Ігорьок, Ігорьок, прокочуй і бий по воротах.
Давай пас. Середини.
Костік нижче, Кость.
Дайте м'яч на середину, гол був.
Ігорьок нижче. Артур, Артур. Ігорьок.
Матвій, е, Тимур, ти сидиш на ворот, ти в полі сидиш. Підготувалися четверо.
Макс нижче, Макс, назад.
Домінік сюди, Даня сюди, Саша, Мирослав сюди.
Ззаді гравець. Молодець, Макс. Так, Костель, воно.
Фу, фуєр-буєр. <laughs>
Макс, давай Кості, Макс, давай Кості, Кості.
Ні?
Давай Кості, давай, давай. Довго. Трошки швидше. Ігор, дотик. Макс, швидко поставив, віддав, добре? Бери м'яч, бери, розігруй. Костель, піднімай. Отут став, Макс.
Ігорьок,
Ігорьок, та підійди, не треба сюди.
Льоня, замінка, сюди йди.
Ігорьок, заходь, заходь. Заходь.
А ну сядь, Месси.
Саня, Санечка, молодець, дивись далі.
Месси, сядь.
І грай в нього. В м'ячик іграй.
Месси, сядь.
Ти стоїш, дивишся просто.
Месси.
Бігай, як на тренуванні. Чому ти тут підкати не робиш? Тут роби підкати, Санечка. Роби підкаточку, Санечка. Тут висікай. Тут все роби, добре?
Сідай, сідай. Сядь.
Хорош, Костя, хорош.
Сядь, сіли.
Зах, вставай.
Давай, Санечка, давай. Там м'яч грає, а не в ногу.
Костя, Костя, трошки назад.
Боже, боже.
Ігор, ззаді гравець.
Мо! Там в інші ворота тільки. Та бийте сильно, не бійтеся вдарити той м'яч.
Ігор, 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 ти її бачиш, назад стань. Назад стань. Вийди, Макс. Ножками, ножками. Дай. Там пів метра, товариш.
Да. Відкрийся до лінії! Саша! До лінії відкрийся! Данечка дуже молодець. Данечка! Даня! Полянський! Молодець!
І ти Полянський є. Що? Кажу, що і ти Полянський є.
Тоже на ворота.
Полянський! Йому дай пас. Дай йому пас. Саша по лінії, Саша по лінії пас.
Не по тій лінії.
Артур! Артур, не біжи туди, залишайся останній. Макс, можна нігти, так. Хорош.
Арсен, до лінії відкрийся, іграй.
Да, Костя. Артур, не біжи вперед, залишайся ззаду. Да, оуре. Хорош, Ігорюня, молодець. Костік, давай трошки відпочинемо. Наш м'яч, Макс, Ігорьок, розігруй з Артуром.
З ноги вибивай! Жидов біж...
Давай, давай, Ігор, давай, Ігор.
Вибивай!
Грай, Ігор, сам. Макс, вперед. Макс, Заха, вперед. Хорош, Ігор, молодець. Обігруй, Макс.
Приготувалися.
Пас.
Пелих.
Хорош, Макс, молодець.
Ще, Макс!
Мирославе, ти хочеш грати?
Ігорьок, ти!
Хочеш грати?
Я теж хочу грати.
Всі граємо в м'яч.
Готується заміна.
Всі, вставай сюди. Всі граємо в м'яч. Ви зараз сидите, раз вийде. Даня! Тримай м'яч в руках, Даня! Тримай м'яч в руках, добре? Тримай м'яч в руках! Всі сіли! Всі сіли, сіли, сіли сюди. Іван,
Валерій,
Ти, Артур!
сюди.
що за Андрій Шепера?
То не в нього, то в нас.
Браво, Артур!
Ні, ну з його боку, типу.
Молодці!
Можна
Ні.
Ти сказав суддя?
Артур сам! Артур сам!
Друзі, сідайте, сідайте, давайте всі сідайте.
Сам!
Всі, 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 всі.
Артур назад! Артур назад! А чи ти боїшся один?
Вибивай!
Він ногу.
Вибивай, дай!
Вижте цьому типушку. А, Станіслав Сергійович, одійдіться, будь ласка. Ну все, не зняємо гол. Вибачте.
А я нормально захищав.
Тобі чесно, ти чи збрехати?
Ну,
Прекрасно.
Ваня, давай на
Ти один хто грає.
Ні, ну.
Сзади, Ігор! Ігор! Ігор!
Я теж хочу бути грає. Ти що робить?
Не, не мож, не мож, хлопці.
Ти, бабачка, диви, що робить?
Сам! Сам! Сам!
Пелек, ти уведеш м'яч?
Хорош! Воу!
Мессі та Роналдо, всі сядьте.
Посідали.
А дай м'яч Беллінгем.
Сідай.
Саша, до воріт! Саша!
Зараз намішати.
Саша, до воріт!
Подарь намішати.
Ваня, до воріт! Артур тут залиш! Зах, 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 Зах!
Не попало.
А ти
Я такий.
Дайте аут жовтим і все, не мучте нас. Дайте аут жовтим і все, не мучте нас, будь ласка.
Нормально я захищав. Я сам просто до мене йдуть, я сам
Як похолодав.
Дай, кидайте м'яч, хай грають. Дайте, вони розберуться.
Артур!
Ха.
Все, грай.
А подивіться на тренера.
Ваня, Ваня, Ваня! Вискочи, вискочи! Ваню давай!
Вони не знають, що... Вони ще не знають, що це таке.
Холодно.
Та вот, то, то наш.
Ваньок, Ваньок, отут під крапочку побачиш.
Треба робити. Бо то доста жорстко.
Лев у нього написано.
Жорстко треба таке робити бой.
Все, вовремя, давай.
Бой Месі там Месі не може. Давай!
Нижче, Артур, нижче, Артур! Назад!
А подивіться на тренера.
Відпочив? Нижче, Ігор, назад! Ігор, назад!
Скільки ще років?
Мирон, зліва!
Саня, скільки ще років?
Грайте!
вісім два.
Є.